Чи ми зараз є свідками тренду на альдегіди? Та чи варто купувати цей парфум? Давайте розбиратися разом. Всім привіт! Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. На жаль, Frederic Malle залишає свій бренд і, власне, зараз в червні допрацьовує останні дні. Що буде далі, які будуть релізи, невідомо. Що я спостерігаю зараз, це може мікротренд, а може це новий тренд на альдегіди. Ну, давайте подивимося разом. New Look від Dior в цьому році реліз був, також Blanc Cocaine від Giorgio Armani теж в цьому році. White Linen Legacy від Estee Lauder в цьому році. В минулому році був Persée від двадцять сім вісімдесят сім і в дві тисячі двадцять другому році Petali Espade від Nobile тисяча дев'ятсот сорок два. Вам це нічого не нагадує? Мені здається, що таки починається тренд на альдегіди, але подивимося разом, як це розвинеться в часі. А поки що розповім вам про мої враження від Acne Studios. Я його тестила з ось такого пробничка, який прийшов разом із повноцінним флаконом. І в них існує така услуга, якщо ви, якщо вам не сподобається парфум з пробником, то ви можете його відіслати назад. Парфум я відкрию разом з вами в кінці цього відео. Щоб добре зрозуміти сам парфум, я думаю, що треба знати три фактори, які вплинули на його створення. Перший з них – це Acne Studios, це скандинавський шведський бренд, який пропагує мінімалізм та утилітарність в моді, і невід'ємною частиною якого є креативний директор та засновник цього бренду Джонні Йоханссон, який колись вирішив, що кольором упаковок паперових цього бренду буде Millennial Pink, який, власне, є на основі цього флакону. І це, це, власне, дає ось цей градієнт, перехід від рожевого до такого прозорого, трохи жовтого кольору.
Другий – це парфумер Сьюзі Лехелі, яка створила цей парфум. Наставниками її були Анік Мінардон та Моріс Русель. Мені це вже дуже подобається. І третє – це, звичайно, що Fredericmalle, відомий парфумерний критик та засновник одноіменного бренду. Всі ці три фактори вплинули на те, що парфум, на мою думку, буде поляризувати парфумерне суспільство на тих, хто за цей парфум, і на тих, хто проти, хто буде фукатися. Так, ми бачимо ноти в описі: це альдегіди, мускус, персик, апельсиновий цвіт, ваніль, фіалка, сандал, троянда та ладан. Та чому ж він може не сподобатись? Це перші п'ятнадцять хвилин його звучання, бо це альдегідна бомба, це овердоз альдегідів. На ціле щастя, це фруктово-квіткові альдегіди, це дванадцять та це чотирнадцять. Не ті металеві або воскові, свічковоскові або парові альдегіди, ні. Це фруктово-квіткові альдегіди. І вони, коли ви відчуваєте цей парфум, у вас складається враження, що ви нюхаєте віддушку пом'якшувачу для білизни, для прання. Оцей стандартний запах альдегідів, стандартний запах чистоти, як то кажуть. Теж, коли більш відчутним стає апельсиновий цвіт, долучається до альдегідів, цей парфум вже починає звучати милом. І все це протягом перших хвилин цих п'ятнадцяти, скажімо, до півгодини звучання. Це віддушка, це мило. Але якщо ви переживете ці перші хвилини, то на вас чекає магія. Вже коли до альдегідів починає долучатися персик і стає більш помітним в цьому парфумі, складається враження, що ви нюхаєте персикове шампанське. Далі долучається мускус. Мускус не варений, не кислий, а саме чистий мускус, який Заспокоює альдегіди і водночас не дає персику суперсолодко звучати, а дає такого м'якого звучання. Вже трохи пізніше в розкритті долучаються троянда, фіалка, ваніль, сандал та незначна кількість ладану. І може ладан дає йому глибини все ж таки. Він не звучить просто, не звучить інфантильно, зовсім ні. Він звучить як сучасний підхід до класичних парфумів. Це, напевно, омаж п'ятірці від Шанель, або двадцять другій від Шанель, або теж Іріс Пудр. Я теж його порівнювала з іншими більш сучасними парфумами, такими як у мене є пробничок Color Primaire від Les Eaux Primordiales. І він теж альдегідний, озоновий, але все ж таки звучить інакше. Все ж таки не так, не так класично, не, немає в нього якоїсь статі, я б навіть так сказала. Я його теж порівняла з Poudre de Musc від Ніколаї, Parfumeur Créateur, де теж є альдегіди з трояндою. І ось тут на мені, наприклад, альдегіди відкриваються металево, навіть, навіть кисло. Я його теж порівнювала з п'ятіркою від Шанель, вона у мене у ось такій мініатюрці, як бачите, там вже майже нічого не залишилося на дні. І дійсно, в порівнянні з усіма парфумами переліченими, він звучить сучасно, він не додає вам віку. Він був добрий на кожний день. Ну, може, це блюзнірство про цей парфум з такою вартістю казати таке, що він добрий на кожний день.
Але так дійсно було для мене. Я його вже три дні <laughs> підряд ношу. І він додає і свіжості, тобто, мені здається, влітку буде добрий. Хоча в спеку я не знаю, ще потестую, поношу, побачимо. А от зараз в теплу весну та на початку літа дуже гарний. Дуже гарно відкривається і підходить на кожний день. Щодо настрою його звучання, то він, напевно, радісний. Це парфум чистоти білої сорочки. Він звучить, якщо от перекладати його звучання на тканини, текстури, то для мене він звучить як кашеміровий шарфик, який огорне вас так м'якенько, дасть вам тепло, зігріє, і при цьому не буде колоти, не буде нічим ніде випирати, а просто дасть вам посмішку. Він дуже дифузний. Він заполонив простір у кімнаті і був відчутний від мене на відстані двох метрів. Звичайно, що дуже шлейфовий. На мені він протримався майже шість годин. І десь від четвертої години, тобто в кінці четвертої години, на початку п'ятої години носіння цього парфуму, він вже звучав, сидів близько до шкіри. Не було такого шлейфу, не було такої дифузії, а вже був близенько. Але на початку це просто монстр. В доброму значенні. На цю хвилю я єдине, з чим я не згодна, це з ціною. Як на мене, то триста сорок євро за альдегідний парфум сто мілілітрів. Будьмо відверті, це задорого. Я його носила три дні. Якщо на початку перше тестування я вже одразу хотіла його відправити назад, то зараз я його собі залишу.
Розділю, розіграю в наступних розіграшах. Ось він. Давайте разом відкриємо. Ось зараз буде довге відкривання. Він йде без слюди. Бачите, там теж Millennial Pink Color. Колір. Сама упаковка йде без слюди. І ось тут буде парфум. Теж, як бачите, дно лише пофарбоване. І так виглядає цілий флакон. Я не люблю агресивного маркетингу, тому не буду вам настійливо казати, що ви мусите його спробувати. Ні, вирішувати вам, як завжди. А я вважаю, що спробувати варто. Ось такі мої враження. Давайте поспілкуємося в коментарях. Я знаю точно, в мене є підписниці, які його вже спробували і навіть придбали. Напишіть, будь ласка, як він вам. Хто вже спробував і вагається, теж напишіть, що ви відчули в цьому парфумі. Дякую, що заглянули до мене сьогодні. Бажаю вам теплого літа, не палючого при нагоді. Спокійного, щоб менше траплялося зла з вами. Всі ми знаємо, через кого. Бережіть себе, будь ласка. До наступного відео.